Всім привіт! Сьогодні прийшли опановувати нове місце на річці Південний Буг. Рибалити сьогодні ми будемо на макуху від компанії BLACKGOLD. Там різні смаки, різні також самі макухи, тобто є соняшникова, горохова і, звичайно, е, і кукурудзяна. Тобто. Так, зараз спробуємо, почнемо з оригінального смаку соняшникового. Тут є отвори спеціально, ось якраз під макушатник цей буде гарно підходити, і також під гачки. Це перший виробник, який використовує ці отвори. Так, воно і надійно фіксується і зручно в використанні. Так, трошки поспішив, переплутались крючки. Пінопласт я вже тут одягнув. Спробуємо такі різних кольорів, можливо, зацікавить рибку. Так. Тут ідуть пінопласт з протеїновим тістом кукурудзяний, полуниця і туті фруті. Так. Так, ось такого плану зафіксували. Будемо закидати. Вже попередньо закинув одну макуху зі смаком сливи. Зараз спробуємо оригінал. Так, тобто вже всі спінінги в воді. Зараз будемо очікувати кльову. І також ось ще є від компанії BLACKGOLD також тісто горохове з різними смаками. Можна як і в годівниці забивати, тобто в пружини, і також на гачок використовувати. І також сьогодні додали протеїнове борошно в кашу нашу для активізації кльову. Так, сьогодні у нас день жаркий, але будемо пробувати рибалити, готувати щось на вогні. Поки у нас рибка не зовсім клює, замаринуємо зараз нашу картопельку разом з салом.
Тут сілька з перчиком чорним. Так, трошки. І зальємо це олійкою зі спеціями від українського виробника. Так, зараз трошки перемішаємо. Так, закидаємо наше сало, також промаринуємо його. Так, тепер мішаємо, воно собі промаринується десь близько годинки і будемо ставити запікатися. Ще трошки треба нам і дров знайти, щоб розпалити гарне багаття для приготування. Тому поки буде якраз маринуватися наша картопелька, сало, ми будемо шукати дрова. Так, дров трошки не збирали, трошки взяли з собою, будемо пробувати розпалювати багаття. Дрова сухі, зараз жаркі дні, як уже цим літом зазвичай. Думаю, швидко воно розгориться. Все, процес пішов. Будемо підкидати вже трохи більше дрова, будемо чекати жару для приготування їжі. Рибка сьогодні взагалі не активна, не знаю, через жару чи що, вже пробували і різні макухи, і різні наживки, і кашу різну, перекидали часто, але щось результат поки що нульовий. Але надіємося, що все-таки нас сьогодні щось порадує. Але різку покльовку кинули ліску, зараз подивимося, чи щось тут буде у нас. Щось, здається, є, але великого супротиву то не робить. Напевно, і жабуриння якісь підчепили.
О, <laughs> підлящик непоганенький нас клюнув. Так, ось такого плану. До речі, це з кашкою, де додавали протеїнове борошно. Так, кидаємо в судочок його. Опа. Ну, взагалі дуже тихий кльов. Не клює зовсім. Було пару покльовок, декілька оце підлящиків і чекаємо далі. Надіємося на щось краще. Зараз надіваємо наживки, перезакидаємо. Пінопласт вже одягнув, хочу зараз спробувати пружину засунути ось тісто горохове з смаком коноплі. Також від BLACKGOLD. Це йде мастирка така. Я думаю, воно буде довго триматися в пружині, воно таке взагалі як прям справжній пластилін. І запах гарний йде. Так. Да, запах такий різкий. Навіть ось не сильно близько біля нього знаходжусь і відчувається. Так, йдемо тоді закидати. О, гарно і закинули. Так. Все, спінінг в воді. Будемо очікувати, що все-таки ще кльов нас трошки сьогодні порадує. Тому що через таку спеку, більш за все, що риба менш активна. Але вже останні дні літа, тому треба використовувати свою можливість по максимуму в риболовлі. Картопля з салом вже наша промаринувалася, будемо одягати її на шампури. Так, будемо чередувати. Трошки розтягнемо, щоб воно було по центрі. Ось так. І заматуємо в фольгу.
Так, перший готовий. Так, також замотуємо фольгу його. Так, і ще один буде шампур, чисто сама картопелька. Також замотуємо фольгу і чекаємо, коли вже повністю наш вогонь перегорить, щоб був жар. Так, поставили стейки свинячі ще також на приготування на жар. І зараз по боках ще поставимо шампури з картоплею та салом, поки тут є місце, щоб не втрачати час. А саму картоплю вже е, доготуємо трошки пізніше, коли звільниться місце. Кльов так в нас і поганий, перезакидаємо раз за разом, але покльовок мало зовсім. Ще є в нас трошки часу сьогодні, то зачекаємо і рибку, і нашу вечерю. Ось так зараз виглядає наша картопелька з салом, замотана в фользі. Коли вже приготується, ще розмотаємо її і просмажимо більш на самому вже вогню. Ось так виглядає зараз картопелька з салом і без, вже досмажується. Вже потрошки сідає сонце, річка спокійна. Вирішив ще раз на вечір перезакинути макух. Обновили пінопласт, сам макух добре зберігається, мало він розтворюється в воді.
Так, у нас готується вечеря. А поки готується вечеря, зараз будемо чекати ще, можливо, якусь рибку. І всі наживки, на які ми сьогодні ловимо, будуть в описі під самим відео. Також олійку, яку використовували для маринування сала з картоплею. Тому, кому цікавить, заходьте, переглядайте. Перша наша страва приготувалася. Картопелька з салом. Будемо знімати. Тут є чисто картопелька без сала і також з салом. Опа. Так, ще декілька хвилин доготуються наші стейки і будемо вечеряти. Вечеря наша вже готова, і картопелька, і сало, і стейки. Будемо сідати вечеряти. До речі, у нас вже трошки більше ніж п'ятсот підписників. Хто ще не підписувався, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Будемо, так скажемо, розвиватися разом. Всім смачного, хто їсть. Ми вже повечеряли, помаленьку почали збирати речі, деякі спінінги. Риба сьогодні не активна, ну, але зато гарний відпочинок вийшов.